Як тільки пригріє сонечко і настають справжні весняні дні, хмельничани долучаються до щорічної всеукраїнської акції «За чисте довкілля». Не залишилися байдужими і земельники. Тож з самого ранку навколо Хмельницького інституту землеустрою кипить робота. Аби зробити навколишню територію ще привабливішою та нанести лад після тяжкої зими, працівники земельних структур вийшли на чергову весняну толоку. Бо ж справу трудівників досхочу.
Прибирання проводиться по вирівнюванню бровок, по побілці, по перекопуванню газонів. Зараз буде посіяна трава, будуть посаджені саджанці, кущові насадження для більш облагородження даної території.
Працюють земельники з величезним ентузіазмом. Тільки пару годин минуло, а результат вже дає про себе знати.
Ми вже встигли сьогодні посадити саджанці, відповідно, посадити тюльпани, ландиші, барвіночок, посадити ми, вирівняти бровочки, побілити частину вже бровочок і, відповідно, будемо добілювати і робити. Для того, щоб прикрасити сьогодні і зберегти корневу систему дерев, ми також побілили їх.
Та головна мета землеструктур – не просто озеленити та прибрати, а й створити найкомфортніші умови для всіх відвідувачів та працівників.
Сьогодні будуватися площадка для автомобілів, для того, щоб було зручно мешканцям Хмельниччини приїжджати в управління, в інститут і було де припаркуватися.
Як кажуть трудівники, працюється їм зовсім не важко, адже захопили із собою головне – гарний настрій, а з ним будь-яка праця перетворюється на відпочинок.
З яким настроєм? Гарним, хорошим. Скопуємо на даний час ось цю діляночку. Тут маємо ставити, мабуть, що бесідку. Ось, то побачимо, що із цього всього вийде. Не має бути красота.
З гарним настроєм вийшли, працюємо, все як це може бути.
Колектив більш стає дружніший.
Прибирають земельники, не покладаючи рук. Кажуть, працюють не лише для себе, а й для хмельничан. Проведення саме таких робіт дає змогу не тільки покращити екологічний стан довкілля, а й відчути свою безпосередню причетність до цієї потрібної справи.